Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішили познімати нашу кобилку, яку ми покрили юром. Це наша охорона. Отак. Зараз буде десь буквально перед Пасху Остап приїжджати до нас, і ми зробимо У З Д, перевіримо, чи жеребна, щоб знати напевне. На даний момент думали продавати кобилку, а тепер у нас сталася втрата на господарстві. І поки що нічого не будемо продавати, певне. Тільки буде малий лошак на продажу. Давайте про все по порядку. Лошак цей наш по Обамі. Йому сім місяців. В нього нога не є груба, тепер десь двадцять нога. Так. Малий трошки виглядає, ну він вже за місяць зовсім інший став. Трохи ходить нам, тікає до других коней. Будемо, певно, його теж на ланцюг ставити. Дивіться, що кобила зробила. Він тікає до коня, воно тут рейтерує. Да, мух? Ми прийшли пересилювати от сутку, вона була присилена. Такі коніки. Ціна цього лошачка двадцять тисяч. Був такий період, що я думав його взагалі здати на м'ясо, але мене хлопці перебалакали, кажуть, та шкода. На м'ясо хлопці давали мені за нього тринадцять тисяч. Там один казав взагалі чотирнадцять накине, ну хороший знайомий. Він такий плотненький. Ну нічого. Як тепер не заберуть, то на осінь він буде зовсім інший. І інші гроші коштувати. І зараз дивіться, він, він вже мандрує, йде у рейс, сидить біля іншого коня там. Ми покажемо. О, йде до жеребця собі і там два балдіють. Амадеус, ходи сюди. І все, і він потопав вже. Нього нічого святого, коло мами не хоче сидіти. А, а вона вже вся. Я пішов рух, іде. Розвертається і догори, і так.
Що, Назарчику, коник? Кобилі буде шість років у липні місяці. Це дочка Рябчика. Вона дуже багато від Рябчика перейняла. Кобила нога двадцять два з половиною. Під два метри обхвату має. Тепер не знаю, чи буде мати два, ну під два має. дев'яносто п'ять дев'яносто вісім полюбе буде мати. З осені, як заходила на стайню, то мала два нуль два чи два нуль три. Отак він утік туди. І давайте побалакаємо про, про втрату нашу, яка у нас відбулася. У нас загинула кобилка при родах. Була на пасовищі, ожеребилась. Лошичка здорова. Так вийшло все, а кобилка загинула. Все воно щистилося, місце вийшло, все як положено. А що було, вийшла з неї матка, вона витиснула матку. От не знаю, яка була причина, чому. Балакаючи з лікарями, з фахівцями, то кажуть, що вийшов ресурс організму, ресурс матки. Бо то як фізіологія, воно, так не знаю, як то правильно научними словами, як то все говорити, але так буду вам розказувати, як то я розумію, що це є механізм. Так, і він теж якийсь має ресурс, і теж виходить він вже з ладу, як би мовити. Отак і в цьому випадку сталося. Кобилі було повних шістнадцять років, вона мала лоша. Тепер вона мала лоша по Чарліку. Від Чарліка у нас була вже лошичка, від Обами була минулого року лошичка. Минулого року вона ожеребилася і не могла щиститися, то викликали лікаря. Правда, вона не в мене, я її був продав. І тепер взяв назад, бо треба було трошки чимось робити. І взяли її трошки, як так сказати, нам на підмогу. От і, а так, як то кажуть, де тебе не чекає, там находить. Нічого, лошичку ми під, підсунули під муху, муха прийняла лоша, забрали ми додому. Лошичка була активна, взагалі навіть я десь добрих два кілометри від пасовища до хати. Вона бігла, ну, з лошаком така активна, гарна.
Ну і один прекрасний такий, в один прекрасний момент вона перестала вставати на ножки, поробили ми їй клізми, промили, як то кажуть, животик, желудчик, щоб вона могла, з неї то все повиходило, ті какахи чорні, і вже жовті клеї ті теж пішли. Ніби тут все, воно вже стало трошки цікаво. Ще раз ми її нагодували, подивилися, проконтролювали. І все, до, так, до двох годин вона вже взагалі перестала навіть кивати головою, так лише здригувати, і так помаленьку. До дванадцятої ночі буквально вона вже відійшла. Не знаю, чи молоко їй не, не підійшло, чи що, ну, не можу я знати, чи вона кобилу пробувала того першого молока, чи не пробувала, не можу вам сказати, тільки самі догадки. От. От таке. Знаєте, тяжко говорити. Хотів, думав, що зафільмувати, але то, як то кажуть, YouTube то буде не приймати, а по-друге, нащо, щоб люди то бачили, ліпше, що вони почують, бо потім будуть бачити і діти, і ну, то воно так трошки буде погано сприйматися. І що ж, висновки, які я з цього зробив, з цього, що сталося, і спілкуючись з лікарями, з фахівцями в своїй галузі, такий я висновок зробив, що треба трошки робити кобилам, як так сказати, перерву між лошатами, так? Бо у нас тепер вже пішов цей час, що ми, що, нам лошата треба, да? Лошата, ми тиснемо максимум, кобила вже робилася дев'ятий день. Ми знову паруємо. Так. І лоша за лошам. Така моя думка, що трошки ми тут неправильно це все робимо. Треба парувати, там, наприклад, якщо у нас кобила на лошата, так, нічого ми не робимо, то за два рази ми злучаємо її, да? І на третій раз давати їй так хоча б там місяців два-три відпочити, так, від лошати, бо кобила теж, вона теж живий організм, вона кальцій вимивається, лоша витягує, а тим більше, що вона далі жере. Всередині. От і так відбувається, що лоша з середини тягне теж, і вона його ще годує. То, що є у нас, да? І виходить, що воно двоє лошад годує, да? З середини, одно ззовні. Ну трошки Так сказати, якщо постійно так чотири, п'ять, шість лошад, то звісно, що ресурс буде закінчуватися набагато швидше. Як так, коли робити якусь перерву, не знаю, от, ну, наприклад, муха, то вона у нас іде не скоріше, як третій місяць після того, як ожеребилася. І, ну, от я рахую, що її, вона повністю, система її стає в норму, організм очищається і все нормально має бути. Да, Тузя? Собака прийшов в гості, цього собаку він знайшла дружина з дітьми в лісі. Він прибився до дітей і не хоче нас покидати. Деколи його беру з собою погуляти лісом. Любить пошукати. Так, відволіклися ним трошки. Амадеуса брали кайдани на нього, бо запробували за капейстру. Він паль вимикає і йде як вітер, йому то нічого не зашкоджує. Нагадую, цей жеребчик у нас на продажу. Я стою на горбі, він внизу. Отакий у нас він має груденята. Казали, що то коза, а не лоша. Нічого, подивимося на осінь. Це лошак буде дуже здібний до роботи, по ньому видно. А дайся, я покажу чолку твою. Ну. Чуть-чуть вище очей вихор. Ну, дуже він. Такий ще трохи полохливий. На стані його ловлю, на полі не можу зловити. Він цілу зиму був під кобилу, не присилював я нічого, то він, так, як сказати, до рук не йшов. А тепер нічого, слава Богу, вже такі ми були проглистували. Бачу, знову у нього фіст є, знову треба буде проглистувати. Ну, ще трошки заскоро, бо ще не пройшов два місяці. Давали ми від глистів бромектин гель, такий зелений. Е, давали ми йому е, пів тюбіка одного дня і через сутку знову пів тюбіка ми йому дали. Е, так ми прочитали по інструкції, і дуже сильні глисти з нього виходили. Там, я би сказав, що е, три четвертих було глистів. Так, більше половини було глистів, не виходило. Дві сутки з нього глисти йшли. Ті гельменти. Ну нічого. Як буде, так буде. Нагадую, що ціна за нього двадцять тисяч. Торг там такий, мінімальний, чисто символічний, щоб не дзвонили. Я розумію, що ціна не маленька, ну що це тепер двадцять тисяч? Це п'ятсот доларів там. Що то воно таке велике. А лоша викотану цілу зиму.
Приклали трошки зусиль, кобилу парували, гроші платили за жеребця, то і він буде такий темний, він не буде жовтий, він зараз вже починає от під ножками де линяти, то вже видно, що він буде такий червоний. Щось і не червоний, і не коричневий, щось, щось такого. А рева у нього така щось червоно попелеста буде. Ну та давайте далі продовжимо нашу тему, бо ми відійшли трошки від теми, яку ми таку болючу тему почали. Е, хочу ще поділитися з вами е, таким, що коли йдемо, їдемо на паровку, чи ми їдемо, чи інші люди їдуть, чи нема різниці, чи людина приїжджає, кажуть, що от треба парувати, поки кобила не відб'є. Трошки я з вами не згідний, бо воно теж впливає, скільки раз жеребець йде на кобилу, так? Таку, якщо тепер породисті жеребці, і він свій апарат запускає в кобилу всередину, ну то воно теж, якщо він буде кожен день, то теж недобре, так? Теж він травмує всередині кобилу, так? Це перший. А по-друге, сперматозоїди всередині, скільки там? тридцять шість годин вони, да, живуть. То це виходить раз на півтора дня. Так? Раз на тридцять шість годин досить парувати. Якщо ви вже знаєте свою кобилу, да, і бачите, коли вона в охоті, то я рахую, що один раз повністю достатньо, щоб кобила зажеребіла. От я, наприклад, привожу, да, жеребця, пускаю один раз і все. Ну, люди кажуть, що то мало. Ну, а що далі, що він влиє два рази? Чи він влив там з чотириста мілілітрів чи п'ятсот? А чи він влиє там сімсот-вісімсот? Ну, то ж від того не буде. Нам потрібен один сперматозоїд, щоб е, яйцеклітина його зловила. Так? Ні на що більше того. Ну, я думаю, що взагалі не треба. От, от такі, що я хотів на рахунок цього ще сказати. Це така трошки, як сказати, наболюча тема для всіх. Народ декотрий каже, о, то поганий жеребець або ще щось. От е, по своєму досвіді кажу, що от я муху тепер спарував, да, після лошати на п'ятий день, за два тижні вона знову розпалилась. Я, не вагаючи, відвіз, вона стояла. І все нормально. Я думаю, що за цим разом вона буде сто відсотків жеребна. І також хочу поділитися, що якщо кобила розпалилася, то не треба її вже вести. Уже все, вона вже стоїть. Почекайте хоча б дві сутки на третю. І тоді будете бачити результат.
Вона має, ну, дозріти, та яйцеклітина, вийти, щоб вона має зловити, а ні. Це я вам розказую все у своєму досвіді. Минулого року теж так само. Не минулого, а позаминулого року. Е, до Обами. Кобила все е, розпилилася. Дзвоню до Дмитра Миколаївича, кажу, отак і так. Він каже, все негайно, жени сюди, будемо парувати. Ну, пригнали, прив'язали. Трошки вона не дуже вона хотіла ще стояти, ну він, Обама пішов, покрив. На другий так, день, третій, ну вже дуже кльово стояла. І що, кобила, кобила вийшла не жеребна, він її від, від, покрив до відбиття. І що? Хто в цьому винен? Жеребець? Чи кобила? Та ні, не була кобила готова, і тому вона його не взяла. Через буквально там шістнадцять чи сімнадцять днів вона знову е, у нас розпалюється. Я чекаю три дні, їду тридцять п'ять кілометрів з двома лошатами місячними по боках, по трасі, на віженку. Пускаю її буквально ввечері і зранку два рази, да, бо я якраз перед тим Обаму, ну, після того, як я спарував, вигнав на полонину. І все, кобила була жеребна. І це я собі взяв за практику, що парувати так, старатися другий, третій день. І тоді все буде нормально. Звісно, що на дев'ятий день легше покрити кобилу, восьмий, дев'ятий, десятий. Ну, але якщо господар тримає ту кобилу не перший рік, то він вже знає, коли вона палиться, як вона себе поводить і так далі. Може, я щось так не сказав. Ну, ділюся своїм досвідом, кажу те, що я думаю. Нікого не хочу я обідати, може, щось не так сказав, кого зачепило. Пишіть в коментарях, як ви думаєте з приводу цих ситуацій, які у мене відбулися, відбулися, так? Не знаю, як воно далі буде. Ці коники, це все, як то кажуть, тягне любов, без них не можна бути, але такі події трошки, знаєте, як то кажуть, ноги підкошують, опускаються руки після того, але все буває. Була у нас теж трагічна історія з Обамою, це десь, певно, чотири роки назад. Обама покрив кобилу, попав у задній прохід, пірвав кишку. Буквально десь годин двадцять-вісімнадцять кобила загинула. Так, і, і теж скрили, і все там показало. І хто в цьому винний? Ну, я нікого не виную, бо ну так склалося. І що, і що зробиш? Попав він узад, і, а там така, він там так тисне, що там ніхто не може взяти. Та й Забрати його. Чи руку поставити. Тепер стараюся теж, якщо Юра криє, теж так дуже пильно. Ліпше на бік десь то забрати його причандаль, як пускати, не дай Бог. Бо то великі, то не так все просто. Де ти ходив? Наразі всім дякую. Народ, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І давайте прокоментуємо дану, як так сказати, історію, то, що сталося, які ваші поради би були, чи може я в чомусь не правий, чи правий, підтримайте, будь ласка. Все буде Україна, всім гарної днини. До побачення.